Привіт! Сьогодні будемо робити комбінацію, яку ми будемо фіксувати на мудрі. Як ви знаєте, комбінацій кодів існує величезна кількість. Я, до речі, забула вам сказати, так? Пам'ятаєте, я вам розказувала, звідки коди, так, що їх дали певні тонкоматеріальні присутності Яну Липнику. Але я вам не сказала взагалі, звідки вони взялись, хто їх запрограмував. А запрограмував ці коди Елохіми. По суті, ті, хто створювали землю, створювали людство разом з іншими тонкоматеріальними присутностями, з драконами, наприклад. Тобто розробляли це, наприклад, не цивілізації, які знаходяться під землею, чи інші тонкоматеріальні присутності. Це саме Елохіми. Хто знайомий з деревом життя кабалістичним, так, то ви знаєте, там є такі чудові тонкоматеріальні присутності, досить близькі до Творця. А саме вони і програмували ці коди. А інші тонкоматеріальні присутності і навіть ми, фізичні, користуємося цими кодами різними. Їх існує дуже-дуже багато, і вони бувають як цифрові, так вібраційні, фонетичні, так, вони бувають різні, або візуальні, ті ж самі мандали, сакральні символи, кольори, так, звуки різні. Все несе в себе певну вібрацію, певний код. Але от саме ці коди, які ми використовуємо, коди ДНК, це хоч і передані різними цивілізаціями, різними тонкоматеріальними присутностями, але закодовані, винайдені <laughs> елохімами. І, як я вам вже казала, можна певні комбінації програмувати, фіксувати на різних мудрах. Що ми зараз і зробимо? Я обрала дуже такий простий варіант для того, щоб покращити наше ясночуття, відчуття нашими ручками, нашу кінестетику в ефірному і астральному інших планах, тонких, так, енергетичних. Всі коди вам вже, в принципі, відомі. Ми візьмемо три коди. Це буде перший код, ми включаємо саме канал ясновідчуття Літме, ви вже його знаєте, і він у вас вже має бути відпрацьований. Другий код – це 2, коли ми включаємо чакри наших ручок, так, сіво і рео, ліва і права ручки. Всі коди по три рази завжди будемо говорити, правда? І код Чераквая – це код, який активує наш канал творіння, коли ми щось створюємо, особливо створюємо якісь предмети в ефірному, астральному і інших планах. Ми його вже також використовували, тобто ваше тіло вже знайоме з цими кодами. А зараз ми їх всіх проговоримо по три рази. Активуємо. Далі робимо мудру. Так, мудра, яка найбільше підходить, це ось така. Видно? Робите мудру на двох ручках. Активуємо. Літме, літме, літме. Так, само собою передбачається, що ви налаштовані, захищені, і якщо у вас є час і бажання, це найкраще перевірити рівень чистоти цих каналів. Якщо ні, не забувайте почистити. Так, то спочатку стайна, кажете стайна, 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 очищаєте, а потім активуємо. Якщо нема коли перевіряти, спочатку код на очищення, чекаємо декілька хвилин, а потім активація. Ви це вже знаєте, я просто нагадую. Йдемо. Літме, літме, літме. Далі сіво, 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 рео, рео, рео. Чераквая, чераквая, чераквая. Почекали активацію. Бажано дві ручки, щоб вони торкнулися одна одної. Тепер прописуємо це на клітинному і ментальному рівнях. Кожного разу, коли я роблю оцю мудру, активуються всі три канали. Канал вторинні чакри лівої і правої руки, канали ясновідчуття і канал творіння. Створюю, створюю, створюю. Запускаю, запускаю, запускаю.
Почекайте декілька секунд, можливо, хвилинку, щоб все активувалося, запрограмувалося. Коли почекаєте достатньо, можливо, у вас з'являться відчуття певні. Скоріше всього, з'являться. Дезактивую всі канали. Все, що активувала, все дезактивую. Дезактивація. Зняли мудру. Тепер перевіримо. Почекаємо декілька секунд. Поїхали. Чи активована? Чи активований канал творіння? Чи активований канал творіння? Так. Чи активований канал чакра, вторинна чакра лівої руки? Лівої руки. Лівої руки. Так. Чи активований канал ясновідчуття в руках? Так. В принципі, я і так відчуваю, бо все горить. Чи ця мудра повністю запрограмована? Активована? Так і так. Чудово. Дезактивую, дезактивую, дезактивую. Ось так це працює. Легко, швидко, просто. Тобто ви можете зробити собі таку комбінацію на таку легеньку мудру. І потім щось ручками шукати, роздивлятися і творити. От, наприклад, створення нейтралізаційної оболонки вашого телефону, комп'ютеру, чи якогось камінчика, чи якогось предмету. Так? Попрацюйте. Попереду в нас будуть ще інші мудри, цікаві, там і по захисту, і інші варіанти. Їх є декілька цікавих. Можна створити щось абсолютно своє, не обов'язково з кодами, так? Можна запрограмувати щось інше, те, що для вас більш потрібне, нагальне, те, чим ви володієте.
Головне, знайте, що це все можливо. Ви можете це все перевірити, навіть відчути, хто може відчувати, так, чи побачити, хто бачить. В будь-якому разі, за допомогою ваших інструментів перевіряйте, не проблема. Все перевіряється. Цікаво? Сподіваюся, що так. Гарної практики, бувайте. Абах!